Всім гарного дня! З вами АГРОТЕХНАРЬ, це канал про сільхозтехніку. І сьогодні ми будемо роздивлятися Kentavr 404S. Самий дешевий трактор з усієї лінійки Kentavr на 40-сильному моторі. Тут іде КМ490 мотор, S-модифікація без всяких, по суті, доповнень, обв'язок. Тобто це базова комплектація. Все, що ви побачите, це йде в базовій комплектації. Ціна його на сьогоднішній день складає 6500 доларів. Як на мене, це в принципі доступна ціна для 40-сильного трактора. Вага його тонна 570 і в принципі він непогано відпрацьовує. Є свої нюанси, зараз ми їх покажемо, розкажемо, що як. Значить, цей трактор іде вже повністю з рівною підлогою, тобто редуктор вирівняний по підлозі, підняли базу, підняли, додали отаку от подставочку, щоб у вас вище сиділо сидіння. Значить, сидіння регулюється по виліту, по жорсткості, отут пружина ззаду. Кермо, на жаль, не регулюється на цих моделях. Це перший нюанс. Є повністю приборка електронного типу. Значить, вона там тахометр, одометр, мотогодини, все показує. По кермуванню. Тут у вас є два насоси. Один насос іде на гідропідсилювач. Другий нюанс по цьому трактору — це передній міст. Він такий самий, як на 24-му тракторі. Тобто якийсь великий погрузчик ви на нього не поставите. Він буде тягнути те саме, що і 24-й трактор. Але задній міст, задня коробка, вона, ну, по суті, буде краще працювати. Плюс більший мотор, ви можете більше прицепи брати, можете з 3,25 плугом працювати, тобто на один корпус більше, ніж 24-ка. Соответственно, тут навантажувачі, як і на 24-му, 44 кг, це небагато, але є місце, можна додати ще, докупити, додати, в принципі, або поміняти оці, скажімо, на більш важкі, вони більш довгі такі продаються. Тобто, ну, якщо у вас є потреба, можете зробити. Хоча для оприскування ваги йому вистачає на 300-400 літрів, можна назад ставити бочку. Значить, гідравлічне кермування, у вас гідропідсилювач знаходиться, редукторний міст 24-го типу. Трактор сам приїжджає вже зібраний, заправлений, тавотниці всі шприцовані. Ось це, от, що мені не дуже подобається, блок запобіжників, він без якогось захисного йде скла, але в принципі тут все заізольовано і в принципі вода туди не може потрапити, якщо ви тільки зі штангу не будете поливати. Але краще якийсь кофрик тут примудрить. Чомусь цього китайці не зробили. Коробка передач, основна коліса ось це. 4 передачі вперед, одна назад. Блокування диференціалу у вас ось. Вірніше, скоріш за все, да, оце блокування, от воно підпружинено, воно чомусь підписано, все блокування, але це вмикається друга швидкість ВОМу. Вірніше, не швидкість, це вмикається сам ВОМ, з цієї сторони вмикається швидкість ВОМу, отак, щоб вас не заплутати. Це гідравліка. Гідравліка тут звичайна, зараз, в принципі, побачите, вона без доповнень, і це повишені, поніжені передачі. А ось це вмикається швидкості ВОМу, ось вони, окремо.
Отам між ногами у вас під'єднання повного приводу. Ось цей рычаг Т-образний, він завжди у вас стоїть з лівої сторони, завжди. На всіх тракторах, я, в принципі, всі, що продавав, бачив, завжди з лівої сторони в районі получається, сідушки. Як бачите, задній простір обшитий, має два гідровиходи, має стандартний шестишліцевий вал відбору, дві швидкості 540 і 780 обертів. Т-образне наварювання на клішнях, розкоси, все як повинно бути. Циліндр тут стоїть в коробці, підіймає такий трактор 650 кг. В комплектації йде зіп. В зіпу, до речі, від клієнтів чув, що йде вже два фільтра паливний, масляний в комплекті на заміну на перше ТО. Також, якщо вам потрібно масло на заміну, можете замовити те, що в нашому магазині, те, яке ми заливаємо при виготовленні, при зборці, в принципі, можемо вам продати, відправити, це не проблема. Також є і фільтра, але на цьому тракторі фільтра вам не потрібні, вони мають бути у комплекті, тому перевіряйте при доставці. Значить, трактор 40-сильний, може працювати з 1,60 м фрезою, культивація 1,8, 2 метри пружинку тягне спокійно, можна працювати з прес-підбирачем 50-70, вірніше навпаки, 80-70, 80-50, може працювати з 3,25 плугом. 6500 доларів, базова модель Kentavr 404S, замовити можна за номером, який бачите на екрані, 2 роки офіційної гарантії, повний пакет документів. Всім гарного дня, пока-пока.